Сьогодні ми поговоримо про перпендикулярні і паралельні прямі. Навчимося їх правильно будувати і взагалі розрізняти. Що ж таке перпендикулярні прямі? Давайте спочатку поговоримо, що значить, що дві прямі перетинаються. Якщо ми зобразимо одну пряму і іншу пряму, то у них є так звана точка перетину. І утворюються в результаті перетину 4 кути. 1, 2, 3, 4. Так от, якщо хоча б один з цих кутів буде прямим, або ми говоримо кут 90 градусів, то такі прямі будуть називатися перпендикулярними. Давайте згадаємо, як побудувати кут 90 градусів. Значить, ми спочатку проводимо промінь, потім прикладуємо транспортир, відмічаємо поміточку і потім користуємось, в даному випадку я транспортиром як лінійкою, і утворився кут 90 градусів. На малюночку кут 90 градусів позначається ось таким значком. І якщо продовжити оці промені, це так звані доповняльні промені, або, можна сказати, утворилися дві прямі, то вони утворили один кут 90 градусів, а значить решта кутів 90, а значить оці дві прямі перпендикулярні. Слово записую. Перпендикулярні. Ось таке досить довге слово. Значить, прямі позначаємо однією буквою. Можемо сказати, що пряма А ось такий значок перпендикулярності. Перпендикулярна прямій Б. Отут можна записати кут 90 градусів. Вони всі по 90, але не обов'язково тут писати, щоб не загромоджувати рисуночок наш. Що ж таке перпендикулярні відрізки? Перпендикулярні відрізки – це відрізки, які лежать на перпендикулярних прямих. Тобто, якщо у нас є ось оцей відрізочок, і, скажімо, ось оцей відрізочок, відрізочок – це значить, що в нього є початок і кінець. То чи перпендикулярні ці відрізки? Для чого, щоб це узнати, необхідно продовжити прямі. І подивитися, якщо ці прямі перпендикулярні, то відрізок АБ і відрізок СД називаються перпендикулярними. Можна записати АБ перпендикулярний СД.
Бувають прямі, які не перетинаються, або по-іншому говорять, не мають спільних точок. Оці прямі особливо цікаві, вони називаються паралельні. Паралельні прямі. Зараз я зображу, але потім покажу, як побудувати дві паралельні прямі за допомогою косинця. Ось оцей пристрій, косинець у нас, потім ми будемо його використовувати. І так, дві паралельні прямі. Може бути більше, не обов'язково дві. А, Б, С. Ось оці прямі вважаємо, що вони не мають спільних точок. Записуємо А паралельно Б. Ось такий значок паралельності. Можна записати Б паралельно С. Ну і відповідно А паралельно С. Як же побудувати дві паралельних прямі? А будуються вони ось таким чином. Користуватимемось ми таким правилом, що якщо дві прямі перпендикулярні третій прямій, то між собою ці дві прямі паралельні. Отже, давайте я запишу те, що я сказав. Якщо пряма А перпендикулярна до прямої С і пряма Б перпендикулярна до прямої С, тоді А паралельна Б. Давайте побудуємо. Нехай пряма С буде ось така. Як побудувати пряму перпендикулярну до неї? Беремо косинець і прикладаємо його так, щоб одна сторона йшла вподовж цієї прямої. Або так, або ось так можна. І проводимо пряму по іншій стороні косинця. Раз. Передвинули косинець трішки вниз і вп'ять проводимо пряму. В даному випадку це не пряма, це промінь, скоріше, ми проводимо ось так. Але що ми можемо точно стверджувати? Ось оцей кут у нас прямий, значить ось оцей кут прямий. Значить, якщо оце пряма С, ось оце пряма А і Б, то пряма А і Б, кожна з них перпендикулярна до прямої С. А щоб вони були прямими, необхідно просто продовжити ось сюди, щоб вони були не променями. І ми можемо стверджувати, що ми побудували дві паралельних прямих. Дві паралельних прямих. Давайте ще подивимося. Якщо у нас вже є дві паралельних прямих, дві паралельні прямі, пряма А і пряма Б. І ми побудуємо зараз пряму перпендикулярно до однієї з цих прямих. Ну, скажімо, пряма С буде перпендикулярна до прямої А. Для цього опять же беремо косинець, прикладаємо його так, щоб одна сторона йшла уподовж цієї прямої, і проводимо ось отак лінію.
Ми можемо стверджувати, що ось оцей кут прямий, а значить і цей кут прямий. Отже, поставили тут значок прямого кута, ось оце пряма С. Пряма С перпендикулярна до прямої А. Так ось можна користуватись таким твердженням. Якщо пряма перпендикулярна до однієї з двох паралельних прямих, вона буде перпендикулярною і до іншої. Отже, якщо тут продовжити зараз, взяти лінійку, або можна замість лінійки користуватись однією з сторін косинця. Ось отак продовжити, то можемо стверджувати, що тут також прямий кут. А значить, пряма С, ось С перпендикулярна А, А паралельно Б, звідси випливає, що С перпендикулярна Б. Ну, ось такий значок використовується, звідси слідує, але можна по-різному позначити. Якщо в нас є дві прямі, то вони на площині завжди або перетинаються, або не перетинаються, це означає, що паралельні, або співпадають. Тобто може бути ще умова співпадіння. Ось пряма А і поверху по ній пряма Б. Кажуть, що ці дві прямі співпадають. Може бути ситуація, коли вони перетинаються. Перетин окремо розглядаємо перпендикулярність і просто перетин. Отже, якщо може бути такий перетин, а може бути перетин під прямим кутом. На малюночку прямі позначаємо маленькими буквами точки, які належать прямій чи не належать. Точка може належати прямій, може не належати. Ось оця точка А, кажуть, вона не належить цій прямій А, або не лежить на ній. А ось точка Б лежить на прямій А, або кажуть, пряма А проходить через точку Б. Якщо в нас є пряма і точка, то з цієї точки завжди можна провести перпендикулярну пряму до цієї прямої. Або, кажуть, опустити перпендикуляр. Як це робиться? Зайве приберу. Нехай маємо пряму, деяку точку Б. Як провести перпендикуляр? Необхідно прикласти косинець таким чином, щоб одна сторона йшла уподовж прямої, і потім повільно рухаємось до того, поки точка не співпаде зі стороною. А тепер просто проводимо ось таку пряму. В даному випадку оцей кут прямий. Продовжили, і ми отримали, якщо це Б і, наприклад, С, то ми можемо сказати, що BC перпендикулярно прямій А. Ось так маємо навчитись працювати з прямими, будувати їх, розуміти, як вони.